Я побував на концерті Артема Пивоварова. Не заздріть, а розвивайтесь.
Будь ласка, не заздріть, колеги, а розвивайтесь.
Нічого собі.
Саме з цієї фрази я почну цей огляд, тому що ця фраза Артема Пивоварова тригернула весь український шоу-бізнес. Я вчора був на третьому концерті. Я знімав влог для спонсорів каналу, для чотирьох спонсорів, до речі, Ліна, Олег, Оксана, Сергій. Дуже дякую, що стали спонсором каналу і дивитесь додатковий ексклюзивний контент. Завтра вийде нове ексклюзивне відео, також ви можете послухати мою пісню В З Т, послухати інші демо-пісні та подивитися влоги. Можете обрати будь-який рівень. Відео будуть доступні незалежно від вашого рівня. Це вже на ваш розсуд, який рівень вибрати. Про цей концерт дуже багато говорили, писали, о, там Артем літає, там те. І всі наскільки були в захваті, що я думав, блін, та що ж там таке на тому концерті? Я ж все-таки оце ж пішов і хотів зрозуміти, в чому сенс. Відразу кажу, що думки будуть різні стосовно концерту Артема. І знайдуться, звичайно, такі люди в коментарях, де будуть казати: Ваня, який ти поганий, а інші будуть казати: Ваня, типа, ну як завжди. Ну так завжди у випадку з Тіною Кароль. Як тільки я кажу там, розказую про якісь події Тіни Кароль, мені пишуть: Ваня, ти обратно вилизав Тіні Кароль, типу, вона тобі заплатила, або Тіна, де гроші твою дивізію? Де гроші? Ну, типу, друзі, якщо мені платила б Тіна Кароль або якісь там артисти, які б замовляли там якісь там, знаєте, відео один проти одного, повірте, я б не пропонував свій курс по мобільному монтажу. До речі, доєднуйтесь, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, до кінця місяця ще курс буде розпродаватися. Курс дуже класний, але я пізніше про нього розкажу. Я б не пропонував вам курс, я б не пропонував вам ставати спонсором каналу і давати вам за ваше спонсорство і за те, що ви в мене берете курс, свою якусь інформацію, з якою вам, з вами ділюсь. Якби мені платили там Тіна Кароль і так далі. Це перший варіант людей, які кажуть, ти вилизав. Як тільки я кажу, от нещодавно сказав у відео, до речі, можете його подивитися попереднє, що у Тіни Кароль більше, ніж півроку не було хітів, на мене накинулися, як ти так можеш казати про Тіну Кароль. Ви оприділіться, так я вилизую Тіні Кароль, чи я такий поганий? І це відбувається з багатьма артистами, тож сьогодні так само буде. Коли я буду хвалити Артема Пивоварова, то що це я Артему роблю таке? Що це я йому буду робити? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І будуть, звичайно, якісь мої думки, які, наприклад, мені не сподобалися. Також знайдуться ті, які будуть казати, Ваня, ти обратно поганий. Тож я якось відрізаю половину коментарів під цим відео, хоча коментуйте. А тепер ми переходимо до концерту. В Артема Пивоварова мав бути один концерт в Палаці спорту, але із-за великого ажіотажу Артем додав ще плюс два додаткових концерти. І зарані, типу, заявив, що це вже солдаути. Також в мережі були різні думки, ну як це може бути солдаути, якщо ще всі квитки не розпродані. Скажу наперед, що дійсно всі ці три дні були солдаути. Так багато людей, що було важко дихати. По-друге, скажу так, що палац спорту Зараз в даний час стало збирати набагато легше. Давайте візьмемо там гурт Тік з легкістю зібрав палац спорту. Хоча, типу, хто знає там гурт Тік зараз, хто їх слухає, ну, напевно, є аудиторія, яка їх слухає, але я, наприклад, не слухаю, не знаю, що взагалі в них відбувається. Макс Барських також з легкістю зібрав палац спорту. Оля Полякова щось цього разу не наважилась збирати палац спорту, зібрала палац України. Не знаю, чому так сталося. Чому так відбувається, чому зараз стало легше збирати палац спорту і чому люди линуть? Тому що люди засумували за о, з цим моментом. От давайте я скажу ситуацію по собі. Мене запросили були на Макса Барських, який робив в палаці спорту концерт. І, типу, я від радості, типу, я наскільки, я наскільки давно не був в палаці спорту. Ну, в мене палац спорту асоціюється з тим часом до повномасштабного вторгнення, розумієте? З, з тим масштабом, розмахом. Я від радості там так набухався, що краще я не буду <laughs> розказувати. Зараз я не п'ю. І, типу, цього, цього разу я дивився, ну, як лю- <laughs> інші бухають, а я не п'ю. Це класно, класно не пити. І тепер ми підходимо до того, що людям в даний час не вистачає великих концертів. Людям не вистачає шоу. Що би хто там не казав, скільки грошей вклали на нацвідбір, скільки хто, скільки потратив. Зрозумійте, що культура має процвітати, має розвиватися, тому що нам, нам не вистачає контенту. І чому потім якісь люди йдуть і дивляться якісь російські шоу через ві пі ен, або дивляться російські серіали, тому що у нас зараз мало виробляють. І я веду до того, що потрібно робити такі шоу. Але ми повернемось до питання, чи на часі, чи не на часі такі шоу.
They ask you how you are, you just have to.
Мені сподобалось, що саме шоу Артема Пивоварова почалося саме з драйвової пісні, там, з «Міража», і далі пішла там «Лілу сорок п'ять», там «Радісно гей». Пішов відразу драйв. Відразу Артем Пивоваров задав оцей, знаєте, ритм, темп публіці і як потрібно відриватися.
Я в ахуе.
Хоча всередині в нас було багато лірики, і потім все закінчилось знову драйвом. Звичайно, між виступами були оці проповідування від Артема Пивоварова, їх всі порівнюють з Дімою Монатіком. Дуже багато цього схожого вайбу, і тут я не можу спорити. Як на мене, було дуже багато цього проповідування, можна було трішечки зрізати і додати якихось дві додаткових там пісні, ну, типу, наприклад.
They ask you how you are, you just have to.
Звук на концерті. Для мене це дуже важливий пункт, тому що я люблю сидіти або стояти в такому місці на концерті, де до мене доходить ідеальний звук. Ну, типу, я як музичний критик, член журі премії Юна, Музвар, ну, то, то. Коротше, суть не в тому. Суть в тому, що я люблю якісний звук. Для мене концерт є вдалим, якщо все налаштовано класно. І зараз ми розберемось трішечки про звук. Я сидів в такому місці дуже дивному, де, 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 звук, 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 бу, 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 та, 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 кей, кей, кей. Ну, майже, же, же, майже такий. Просто Нещодавно, нещодавно я був на концерті, мене запросили і дали таке місце, де в мене була просто така стінка біля сцени, і, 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 ме, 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 не, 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 так, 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 кей, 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 звук, звук, звук був. І, типу, я не розумів, типу, я не буду називати цю артистку, але я просто не розумів сенс мене садити туди, типу, ну, я взагалі в шоці, що такі місця існують, це було не в Палаці спорту, що такі місця існують, ну це ж неможливо взагалі насолоджуватись концертом, том, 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 тому що, що, ти, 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 чу, чу, чуєш, просто відлуння. І просто звук отак відбивається, знаєте, як оце під пінг-понгом. І, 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 ти, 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 що, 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 ти, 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 чучиш. Ну, розумієте, про що? Цього разу я сидів також якось, так, знаєте, дуже-дуже близько, навіть не те, що до сцени, а до куліс. Я міг, знаєте, прям знімати бекстейдж, там отак на зумі, типу, йо. Але чому я хочу заакцентувати увагу на звуці е, на концерті Артема Пивоварова? Тому що до цього я був на концерті в Артема Пивоварова разів так, ну, три, напевно. Я не пам'ятаю, я пам'ятаю точно, дуже був поганий звук в нього в стереоплазі. Я не знаю. І, типу, я вже тоді просто думаю, не буду я висловлювати, щоб там не образити Артема Пивоварова, але звук був дуже паршивий. Мені сподобався його був концерт в дві тисячі двадцять першому році. Це, типу, був такий квартирник на даху, це було дуже класно, це була акустика. Там, там, звичайно, акустика, звук дуже класний. Але ми ж розглядаємо великий майданчик, інструментали, плейбеки. Цього разу, ну, звук, незважаючи на те, що я сидів е, в мій місці, де те три трішки ки, ки, воно, воно літало по залу, але все-таки звук на цьому концерті е, був дуже якісним. Це факт. Ура! Нарешті. Перейдемо до такого цікавого моменту, який я спостерігав, а точніше чув, незважаючи на те, де мене там посадили, <clears throat> я замітив, що в Артема Пивоварова дуже цікаво був налаштований мікрофон. В нього, якщо ви розбираєте, що таке еквалайзер, я помітив, що в нього був наскільки закомпресований звук на мікрофоні, і отак просідала оця середня частина, щоб голос такий був більш не те, що приглушеним, а прижатим. Коротше, закомпресованим. Знаєте, це дуже яскраво виражалося, коли він співав разом зі своїм бек-вокалом, тому що в нього а, один із бек-вокалістів дуже часто дублює його партію, не сп... ну, співає не бек-вокалом, а даблом. У бек-вокала були налаштовані мікрофони з яскраво вираженим піднятим оцим середнім частотами. Я розумів, напевно, це не інтересно, якийсь технічний момент, але, ну, типу, це те, що я почув, почуло моє вухо. Не знаю, чому так було зроблено, ну, але, типу, можна було чітко чути, де хто співає. Ну, тобто по звуку десять із десяти тут не поспориш. Класно.
They ask you how you are, you just have to.
Світло. Переходимо до світла. Взагалі весь віджейнг Артема Пивоварова був в таких достатньо темних відтінках. Якщо говорити про світло, яке було в самому залі, воно мені сподобалося, тому що воно було, як би це от вам пояснити, взагалі ось ця, оця концепція з трьох сцен, навіть чотирьох можна назвати сцен, воно так, от ти заходиш в зал, тебе відчуття, що ти от заходиш на якийсь, якийсь американський концерт. Звичайно, були прожектори, які били, світили на Артема Пивоварова, тобто на деяких піснях в залі було достатньо ем, яскраво світло ем, через оці прожектори.
They ask you how you are, you just have to.
Спецефекти. Отут зараз, звичайно, думаю, не всі будуть задоволені, що я буду казати. Великі екрани, додаткові екрани також з проекторами, які висвітлювались, коли Артем був там на другорядних, скажімо так, сценах. Не скажу, що мені сподобався віджейнг. Мене віджейнг весь час уводив якийсь такий траурний стан. І це ще, до речі, по музиці, зараз також ми дійдемо до цього стану. Я забув сказати, що сцена дуже схожа на сцену The Weeknd, не знаю, надихались, плагіатили чи просто так вийшло випадково. Але на сцену витратились дуже багато. Типу, сама сцена, всі ці, да, сцени, це вже було як спецефект. І навіть сцена, той е, подіум, який літав, він також був оснащеним екранами. Були моменти, коли був вогонь. Якщо я не помиляюся, то такі спецефекти заборонили. Тут питання, чи дозволено, чи не дозволено. Звичайно, одним із спецефектів яскравим є, я його підписав собі в нотатки, стрибок Леді Гага Суперкубок. Ну, якщо вже використовується ця штука, да, де ти літаєш, я би хотів би її використати ще побільше, побільше, щоб вже політати конкретно по залу. Плюс зі спецефектів я написав капела Ревуцького та оркестр Наоні, тому що це було реально, так знаєте, масштабно, жирно, коли вони всі крокують. І ось тут в мене чуть ли не трапилась панічна атака, тому що це якось так виглядало, ніби ти дивишся якийсь фільм, в якому щось дуже погане трапиться. І ти сидиш, і вони всі такі йдуть, і всі такі темні, і в тебе таке, у мене ж зараз мурахи виступили, я просто згадую, і весь цей хор, і якось, я не знаю, чи вони співали, я розумію, знаєте, що таке там тритон. Тритон в музиці дуже часто є такі дарк пісні, коли пишуть іменно в тритоні. Я не можу пояснити своє відчуття, але ем, мені якось стало не по собі. Ну і один з самих головних спецефектів чомусь з цих трьох концертів Артема Пивоварова стала Klavdia Petrivna. От я буду казати чесно, можете засрати мене, ставити дізлайк. Я не понімаю, чого всі так бігають за цією Клавдією Петрівною. Чо, ну, чому це викликає такий резонанс? Ну, не знаю, можливо, там ще була якась статистка під цим костюмом. Давай. Я, до речі, на цей момент вже пішов, тому що у моєї собаки тічка, мені треба її вигулювати, треба, ну, Моїй собаці вже вісім років буде, так що я, типу, у мене не було там бажання побачити цей номер з Клавдією Петрівною. Чому всі отак, я не знаю, як ото кліщі причепилися до тої Клавдії Петрівни. Ну, стоїть якась там дівчинка, незрозуміло, чи то вона, чи то не вона, то може бути реально. Може, якщо це живий звук був, то окей, це вона могла співати взагалі за кулісами в той мікрофон, а на сцені стояти е, люба людина, розумієте про що? Сам ефект Клавдії Петрівни, він не новий. Згадайте Сію, яка в Америці співала з закритим обличчям, і ніхто дуже тривалий час не знав, хто там, потім виявилось, хто це. Я не знаю, чому для людей, для наших людей це така дивина, ну тому що дуже багато уваги приділилося появі Клавдії Петрівни на сцені Палацу спорту.
They ask you how you are, you just have to.
Наступний пункт – пісні. Пісні – це зазвичай були суперхіти і були ж оці дуетні пісні, да, там з Настю Каменських, Поляковою, Ліло сорок п'ять, Надією Дорофєєвою. І, і Артем Пивоваров не запросив нікого співати в дуеті з собою. І ви знаєте, от, от скажу, наприклад, на прикладі пісні Олі Полякової. Я пам'ятаю, я знімав огляд, в якому це році було? Боже, в двадцять другому, напевно. Бо що, два роки вже пройшло. І я пам'ятаю, що мені не сподобалася ця пісня. Вона мені не сподобалася. Я ще тоді, я помню прям, я ще сказав, що їх голоси, це, як знаєте, в нотах, в інтервалах дисонанси. Вони не підходять один одному. Вони намагались переорати один одного. Ну, не підходять. Ну, реально не підходять. Якщо з Дорофєєвою там реально така гармонія, то з Олею Поляковою по відчуттям, ніби вони співають в різних тональностях, які не підходять одне одному. Коротше, дисонанс все. І е, коли Оля Полякова співала сольно цю пісню, дуже класно в неї це виходило сольно. І цього разу Артем Пивоваров також співав сам від себе сольно цю пісню. І в нього самотужки сольно виходить, ну, типу, ця пісня звучить. Типу, коли вони її співають роздільно, ця пісня звучить класно. Коли вони співають отак в студійці, я не можу це слухати. Я не, мо-, я не знаю, чому так. Була моя улюблена пісня «Ти знаєш, що ти людина». Я пам'ятаю, також знімав огляд на цю пісню. Вона мені дуже сподобалась. Мені дуже подобається гармонія цієї пісні музична, мені дуже подобаються слова, мені дуже подобається вокальний дизайн, мені подобається, як звучить обережно, красиво голос Артема Пивоварова в цій пісні. Я знаю, що вона не багатьом зайшла, а от мені зайшла. От мені заходять завжди пісні, які там не суперхіти. От, наприклад, «Думи», от я скажу чесно, я не тіку від цієї пісні. От, а всі інші тікуть. А от я тіку від інших пісень. От я люблю, от я та людина, яка от виходить альбом у виконавця, і мені подобаються ті пісні, які не сингли.
They ask you how you are, you just have to.
Постановка шоу. Цього разу, знаєте, я очікував, типу, боже, Артем буде гарцювати, боже, тримайся, бідний палац спорту. Але, але ні.
Була певна концепція, була хореографія, були продумані рухи, від яких Артем Пивоваров не відступався. Образів було небагато, він переодягався декілька разів. Слухайте, ну шалена атмосфера, що би хто не казав, а, публіка дуже була гучна, дуже була гучна публіка. Ти ніби був на, не на концерті, а на якомусь, знаєте, на футболі, коли забивають гол, або там, знаєте, на якомусь там хокеї, баскетболі, і трибуни, публіка просто так звучала. Правда, я не знаю, скільки грошей, думаю, більше півмільйона доларів було вкладено в це шоу. Ми не будемо рахувати, так? Я думаю, що Артем Пивоваров пізніше сам оголосить. Хоча, знаєте, в такі часи зараз це буде мовітоном озвучувати вит-, витрати на таке шоу. І якраз хочу додати, я знаю, що ем, артисти, які роблять такі масштабні шоу, там Оля Полякова, Монатік колись робив в Палаці спорту, на Олімпійському, Макс Барських, е, Антитіла, всі роблять якісь додаткові сцени, працюють зі світлом. Ну, завжди в столиці України це шоу полуформатного виду, да? Назвемо так. І коли вони їдуть десь в Полтаву або за кордон, ну ладно, давайте будемо говорити територію України, вони не те, що демо-версію цього шоу не везуть, вони привозять якийсь маленький екран, і я завжди так, боже, думаю, боже, а так хочеться, щоб люди побачили повну версію цього шоу, тому що, я ж кажу, це навіть не, не демо, це навіть не моноверсія цього шоу. От подивившись шоу Артема Пивоварова, я розумію, що возити такі декорації, всі ці подіуми, це дуже витратно, але дуже хочеться, щоб український шоу-бізнес був наскільки розвинутим, щоб артисти змогли возити всі декорації, все, що було в столиці, в інші міста і навіть за кордон. Ну це правда. Ну, тому що наші шоу, і вчора шоу, яке було в Артема Пивоварова, ну нічим не, не поступається шоу світових зірок. Це правда.
They ask you how you are, you just have to.
Чи на часі це, чи не на часі? Слухайте, тут не буде якоїсь чіткої відповіді, тому що можна сказати, що от Артем Пивоваров таке влаштував, що три дні в палац спорту, сцена, і там будуть люди дивитись за кордоном. А таке буде. І будуть казати, та яка у вас там війна? Да? Як, наприклад, інші йдуть на мітинги для того, щоб за кордоном бачили, що у нас продовжується це жахіття. А з іншого боку, знову ж повернусь до того, що лю... нашим людям і потрібно це шоу. Не буде тут чіткої відповіді. Тут завжди будуть люди, от це ж саме зі мною. От сьогодні мені це подобається, а завтра я можу сказати інше. І це навіть залежить не від того, що я там передумав. У нас завжди буде мінятися думка про те, що на часі, що не на часі, розумієте? Так само, як я зробив пісню «Ретроградний Меркурій». Да? Дурню зробив. Ну, типу, хоча пісня вийшла класна, да? Я її сам вдома написав інструментал, записав вокал, сам звів, там, якийсь мастеринг зробив. Я ні до кого не звертався.
Ні в кого зірок не просив там виставіть в сторіс, ні в кого. Знаєте, я вирішив, ну, поспіваю таку дурню зараз ретроградний Меркурій. До речі, двадцять п'ятого квітня він закінчується. Ну що, пишемо нову пісню? Про що буде? Напишіть в коментарях. Чому? І знаєте, я почав там дуркувати, я почав якось там по-конченому себе вести, знімати оці, знаєте, рілси під цю пісню. Я перестав е, соромитися бути смішним або незрозумілим для когось. Знаєте чому? Тому що я зрозумів, що от такі моменти, коли мене трясе і коли лунають вибухи, якщо в мене є можливість зараз подуркувати, і якщо мені скажуть, це не на часі, я зрозумію тих людей, що не на часі. Але зараз, якщо в мене є цей стан, ну, типа, що я втрачаю? Я нічого зараз не втрачаю. Розумієте? Про що? Так само про концерти. Я сподіваюся, мої теревені, то що сьогодні будуть у нас теревені, були класні. Курс по мобільному монтажу. Під кінець. Нагадаю, що я розпродаю курс по мобільному монтажу до кінця місяця і, напевно, в дні Євробачення також він буде, я буду вам його пропонувати. Це не просто те, що ви мене підтримуєте як автора каналу, це, перш за все, я також ділюсь класною інформацією, у мене всі позитивні відгуки. Клянусь, якби був якийсь негативний відгук, я обов'язково його б взяв би до уваги і пропрацював це. Всі задоволені. Тим паче, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень – це зараз нічого. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу, ви отримаєте знання ви з модулями, да, з які там, там звук, нейромережі, базовий, складний монтаж, ефекти. Ви можете знайомитись в мене в інстаграмі, в кружечках, почитати відгуки, доєднатися, подарувати собі, подрузі, мамі, другові, коханому, коханцю. І таким чином я з вами ділюсь своїми знаннями, тому що з дві тисячі вісімнадцятого року я все на YouTube монтую на телефоні. Запрошую вас, у вас буде ваш персональний телеграм-канал з відеоуроками, там все дуже легко. Я пояснюю звичайною мовою, таке, знаєте, пам'ятаєте, як нажати сюди, що це означає, сюди, нажимаємо сюди. Буду дуже радий, якщо приєднаєтесь до курсу по мобільному монтажу. Дякую вам за перегляд цього відео. До зустрічі вже скоро в наступному відео. Бувайте!